Як скачати Pexels? Заходимо в Play Market, пишемо Pexels, і він нам дасть для телефону. Нажимаємо "Встановити", напроти нього Pexels H D Video. І він нам допоможе скачувати відео з цього сервісу, коли ми використовуємо телефон. На комп'ютері не потрібно додатку, там використовується зразу сайт їхній Pexels, їхня назва .com, а для телефону нам потрібно. Далі воно скачалося, встановилося. Появилися кнопки зліва "Видалити", справа "Відкрити". Нажимаю "Відкрити". Загружається додаток. У мене з'являється вікно, я поки що нажимаю ОК. І попадаю в таке вікно, де вверху я можу шукати. Я нажимаю і пишу Chroma. Бажано писати всі слова на англійській мові, оскільки тема заняття у нас Chroma. Окей. В даному випадку не знаходяться зразу ролики. Ось тут перший ролик, де в кадрі е, знаходиться у нас, і то це фотографія, так? Нам треба переключитися на відео. Ось є відео. О. І тут нам можна м, скачати ролики досить легко. Ось у нас буде ноутбук, я зайду сюди. Е, що у нас тут? Запустилося відео. Тут у нас кнопочки як такої скачати напряму не видно. Е, вверху є кнопочка назад, вверх, по центрі назва, а справа квадратик з стрілочкою. Мабуть, там щось. Заходимо туди. І він зразу, оскільки додаток перший раз використовується, запитує дозволу скачувати на пристрій, можна сказати, доступ до файлів. Е, нажимаємо "Дозволяти", оскільки він не зможе нам це тоді допомагати нам скачувати. І тут основна кнопочка — це скачати, вона зараз зелена. Ну, е, я ще нажму на цю стрілочку, тут що вона справа. Ага, значить немає стрілочка. Тут вибираємо якість. Для телефону поки що і для робіт, які ми працюємо, я вибираю H D. Це для інтернету менша нагрузка і ролики швидше буде монтуватися, буде легше. Чим більша якість, тим, звісно, крутіше. Можна попрацювати і з такими роликами, і можна їх публікувати. Це вже коли для якоїсь роботи публікації інтернет нам буде корисно. Для наших робіт, здачі по інформатиці, нам достатньо цього поки. H D. І то можна ще менше використовувати, думаю. А поки що H D, як стандарт. Нажимаю "Скачати". Далі очікую, що він скачає. Я так розумію, що вже все готово. В шторці в нас, дивимося в шторці, от скачано, Media Complete. В нас є відео для роботи. І так скачується відео з Pexels додатку.